Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Герб'як Іван, позивний «Мадяр», стрілець-навідник 14-ї бригади Західного ОТО Національної гвардії України. Народився 23 червня 1998 року в селі Свидник. Навчався в Ластівківській школі, де отримав середню освіту. Іван ріс допитливим, енергійним хлопчиком, який цікавився всім і любив пізнавати світ. Після закінчення школи вступив до Дрогобицького професійного політехнічного ліцею, де здобув професію електрозварювальник, коваль ручного кування. Після завершення навчання був призваний на військову службу в лавах Національної гвардії України. Відслуживши, Іван повернувся додому та знайшов кохання свого життя – Анну. Молода пара деякий час зустрічалася, а потім удвох поїхали на роботу до Польщі, адже мали великі плани на майбутнє. Вони мріяли про власний будинок, у якому щасливо житимуть із дітьми. Однак їхні плани обірвала нещадна війна. Уже в березні 2022 року Іван повернувся з Польщі та став на захист батьківщини. Деякий час я його стримувала, просила не їхати. Однак він усе казав, що не може знаходитись за кордоном, коли в його країні війна. Тож поїхав. Невдовзі, менше ніж через місяць, додому повернулася і я, згадує Анна. 19 жовтня 2023 року молоді люди одружилися. Церемонія була скромною, вони мріяли про церковний шлюб. Однак не судилося. Незабаром щаслива дружина повідомила Іванові, що у них народиться син. Він сам обрав для нього ім'я – Марко. Зі спогадів побратимів. Ніколи не забудемо того дня, коли Іван дізнався, що у нього народиться хлопчик. «У мене буде син!» – вигукував він і сяяв від радості. Іван дуже любив Марка. Щодня запитував у дружини, що мій хлопчик сьогодні робив. Він свято вірив у перемогу та в той день, коли нарешті буде поруч із дружиною та сином. Іван був активним, життєрадісним і дуже позитивним. Спішив жити, наче боявся чогось не встигнути. Завжди можна було почути, як він підганяє когось. «Давай скоріше». Любив своїх сестер і батьків. У Івана із ними був особливий зв'язок. Часто телефонував їм і цікавився справами, а вони чекали й вірили, що він обов'язково невдовзі повернеться. Однак 13 жовтня 2024 року під час виконання бойового завдання зі стримування ворога в районі населеного пункту Миколаївка Покровського району Донецької області мужній воїн загинув. Дружина Анна ділиться спогадами. 12 жовтня ми говорили з ним востаннє. Все було як завжди. Іван ніколи не говорив про смерть, і я навіть не припускала думки, що з ним може щось трапитись.
Він ніколи не розповідав мені про війну, беріг мене і не хотів хвилювати. Того разу, як завжди, попросив вімкнути камеру і показати синочка. Після чого сказав: «Добре, кицю, завтра наберу тебе зранку, йду відпочивати. Люблю тебе». І більше я його не чула. Я чекала його дзвінка весь ранок. Не витримала і почала писати побратимам. Невдовзі мене сповістили про те, у що я й досі не вірю. Іван загинув. Командир згадує, Мадяр був сильним духом, мотивував хлопців. На завдання йшов із посмішкою, ніколи не впадав у зневіру. Свято вірив у нашу перемогу і що б не трапилось, повторював, ми все одно переможемо. Вічна слава тобі, наш герою. Одного дня ми здобудемо перемогу, у яку ти так непохитно вірив. Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них.